Привіт, вболівальники синьо-білих. У нас є для вас цікаві новини. В останні години Олександрія намагалася підписати гравця «Динамо», але наш клуб заграв і не здавався. Хочете знати, чому «Динамо» не дає гравця в оренду? Підписуйтесь на канал, ставте лайк і давайте робити це разом. Олександрія виявила великий інтерес до 23-річного півзахисника Миколи Михайленка, який грав там минулого сезону і залишив велике враження. Наставник Олександрії Руслан Ротань був особисто зацікавлений у поверненні гравця, і навіть президент клубу Сергій Кузьменко був готовий закрити угоду. Але «Динамо» було твердо. За словами Ігоря Бурбаса, київський клуб відхилив усі трансферні пропозиції та вирішив залишити Михайленка на сезон 2023-24. Півзахисник вважається важливою фігурою для команди, хоча в минулому його мало використовували. У минулому сезоні він провів 16 матчів Українська прем'єр-ліга і забив 5 голів, результативність, яка привернула увагу. Що трапилося, шанувальник? Що ви думаєте про це рішення? Чи варто було Михайленку залишатися в «Динамо», чи краще відпустити його в оренду? Розкажіть нам у коментарях. На цьому я зупинюся, але не забудьте активувати дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини про наше «Динамо». До наступного відео, міцно обіймаю.